Що там, Ромка? Ну, є плюси і мінуси. Зранку і вдень виходити. Зранку нікого немає, це плюс. Але мінус — вода вся. Ну, вода вся. Роса на траві і всі ноги мокрі. А вдень є дітки. Але трава суха. Щось треба якось обирати, але по травці можна побігати, да? Ром, пішли туди, о, ту хатинку, котра тобі подобається. Давай, давай. Ні, просто бігать. Нам треба вже бігати. Не розганяйся. Не розганяйся. І все нас тягне в пісочницю. Ром, якщо пісочниця, то ми після неї одразу додому. А так ми можемо погуляти, а потім пісочниця. Пішли. Пішли погуляємо. Не хочеш? О, зараз зарядити собі цієї. Ні. Давай наткнемось на щось. Ну, як класно. Тут ми ще не падали, да? О, собачка. Собачка. Чорненька. Собачка. А у нас тут на футболці ушки. Що, все назад побігли. О, фу. Ну ж спека. Ну, до пісочниці все одно. Палка. Хоп. Ну, не вдалося, да, одразу взяти цю висоту. Все, пісочниця. Де я її? Ладно, пірнай.